Іди звідси! Іди звідси! Ганьба! Я там нічого я тут слова не маю, поправку не можу голосувати. При чому тут? Просто козел! Ну просто козел взагалі. Ти що, тут власник цієї трибуни? Хто ти такий? Жулік! Жулік і ганьбіст! І що? Я хочу голосувати, я хочу виступати. Ви посмотрите, що робиться. Вони вже слова навіть не дають. Які речі здійснювати? Які речі? Я хочу виступати і говорити про свої правки. Все, що я хочу. Хочу голосувати правку, яку голосував Разумкова. Це просто якась ганьба. За, за ці ганебні гроші ви так ганьбитеся. Так ви мене забираєте слово. Дайте мені говорити те, що я вважаю за потрібне.
Виступати хочу, він каже, я хочу виступати. І таке враження, ось Антон якраз ніби в мене, ось мої думки читає, зараз в чаті напише, ніби Ляшко повернувся до Верховної Ради, от не вистачає корови, землі, знаєте, щоб все якось воно разом <laughs> органічно виглядало. Дуже нагадує, дуже схоже. Тепер ми розуміємо, яку нішу хоче зайняти, як уже лунало в наших етерах, саме, я не знаю, Олег Гончаренко, чи як його тепер називати, я не знаю. Але дуже цікава історія. Чому ж вони посварилися? В чому ж причина? А, отже, а, тут знаєте, про що ще треба згадати? А, це що в нас? Це типу жарт? Да? Да, ну, хто це?
То, то моє, то моє, то моє, то моя чернетка зараз буде.
А.
То, то мій виступ, да.
Окей. Отже, мова йде про закон, який, в принципі, ухвалений був ще минулоріч. І він з точки зору нашої євроінтеграції є насправді дуже важливий. І сьогодні хотіли внести до цього закону поправки певні. Він чому є важливим? Тому що це стосується надання допомоги Україні в рамках цієї програми Ukraine Facility. Відповідно, є певна директива, да, і згідно цих вимог цієї директиви ми маємо унормувати певні законодавчі моменти, але ми це теж, як бачите, робимо в свій власний спосіб. Потім ми спробуємо порівняти ці всі історії із, наприклад, Європейським Союзом, і способом підходом до бізнесу там, і як у нас ця історія щодо сьогоднішніх правок, зможемо самі власний висновок зробити. Але вболіваю я там за обидві команди, чесно зізнаюся, там <laughs> мені дуже файно, але мені, знаєте, що не сподобалося, що вони якось дуже мало і дуже неенергійно билися. Мені хотілося більше якогось екшену, його не вистачило. Я кажу, щоб хтось впав в результаті там якось, ну, не знаю, ну, щось таке. <laughs> Та-та, отак артистично показують.
Ну, наприклад, як, як уже покійний Барна виносив Яценюка отак за, за геніталії, так?
Або
Ну, щоб це було красиво.
так.
Було таке.
Ем, було так.
Він прийшов з квітами і потім, ну, да,
Так.
Так.
потім виносив.
Пане Романе, ви щось скажете на рахунок цього епізоду?
Та ні, мені противно просто дивитися. Там, там всі учасники, які з'являються в кадрі, от вони просто викликають огиду. Розумієте? Ну, абсолютно, абсолютно всі.
Та, а до речі, можна фоном зараз показати відео, хто там, та, от фоном, там хто позаду з'являється.
Ну, ну, тобто, тобто,
Зверніть увагу, хтось теж телефонами знімає.
ну, та, ну, тобто, ну, там європейська солідарність, там потім слуги народу.
Та, Романе, вже не перебуває.
Вони, ну, тобто, це абсолютно для них, ну, це нормально, та? Ну, так от працювати. Оце Герасимов полізло.
Ага.
Цей хоче, цей хоче виступати. Так на сцену, ви іди на сцену.
Там зараз
Це ж не Ікс-фактор, Льоша. Розумієш? Хоче виступати.
Так, так.
Ну, це, це, ну, в принципі, ну, дивись, я, я тут душніло буду. Ну, це противно. Дивитися на цю всю історію в парламенті під час війни це противно. Насправді. Ну, тобто, причому стосовно абсолютно всіх фігурантів.
Звісно, звісно, звісно.
Ну, більше, більше нічого.
Звісно. <clears throat>
Більше нічого.
Um, ну, я вже озвучував цю тезу uh, і готовий її повторити. Я, скажімо так, на інтуїтивному рівні uh, глибоко переконаний, що uh, проект пана Гончаренка, який він зараз почав, він, ну, скажімо так, має певні перетинання з, я скажу так, з інтересами Офісу президента. Тому коли я бачу, в моїй концепції, коли я бачу Гетманцева і Гончаренка, які штовхаються, то мені згадується цей мем, де собака тримає двох собак і каже «І пітесь», знаєте, я так культурно скажу. І от замість собаки можна позначити Андрія Борисовича, а замість маленьких собачок можна позначити, поставити Гончаренка і, господі, вилетіло з голови нашого, я про нього сьогодні тільки ще згадував тут в Полтаві, Гетманцев, так, бо він підняв там тему ще, а, ну, то далі.
Гетманцев.
І от, власне, коли я дивлюсь цю картину, мені здається, це, ця історія гіпотетична, вона, можливо, не має нічого спільного з реальністю, тому це може бути виключно вигадана, вигадана концепція розділення електорату на декілька сегментів, тому ви не обов'язково повинні в це вірити, але це така гіпотеза, <clears throat> Журавля, можна так її вважати. Ну, власне, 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 все. <laughs> Андрій Борисович?
Е.
А?
<laughs>
А? А, да.
Тут іще смішно, знаєте, тут не могло обійтися, знаєте, як подібне воно що робить, притягує подібне. Закон такий є, якого, який не потребує доведення, це аксіома. В даному випадку, звісно, що не, не пройшла повз Мар'яна Безугла і також, звичайно, зробила теж селфачок. Гончаренко бере мої тези про проблеми в Зе Ес У і кричить, як мавпа, сказала інша мавпа, та от, умовно кажучи, дуже смішні в нас депутати. І я просто в шоці, як може бути так, що... Чи в нас завжди так було, чи це я просто забула, що в нас, ну, в принципі, завжди, здається, знаход... десь такі можна було знайти кілька персонажів, як мінімум, правда? Але давайте спробуємо розібратися взагалі, що ж це за історія. Перше, треба ж не забувати, що Гончаренко, він не просто депутат, який ходить з селфі-палками, це депутат, який вирішив, що він завжди буде голосувати проти продовження воєнного стану і проти мобілізації, тому що він цього разу, коли знову ж таки Верховна Рада проголосувала за продовження на дев'яносто днів всього цього, він знову ж таки проголосував проти. От це в нас щодо обох рішень. Георгій Мазурашу підтримує воєнний стан, але не підтримує, наприклад, мобілізацію. І частина депутатів взагалі не голосує, уникаючи відповідальності. Оці всі інфографіка, да, можна її ще повернути, якраз і показує, як нас голосують, наскільки в нас єдині. Та? Це за весь час, по суті, голосування, які були, і отак голосують наші депутати за саме продовження воєнного стану і мобілізацію. Тобто є частина тих, які регулярно утримуються, є навіть Гончаренко, який проти, але це в нього нещодавно з'явилася така ідея. Раніше він голосував за. Е, от. Ну і ті, які взагалі не ходять, <laughs> не голосують, таких теж у нас багато, на жаль. Але зараз ми поговоримо про цей же ж, про цю правку, про десять відсотків мита на експорт сої та ріпаку. Це саме і є причина того конфлікту між Гончаренком і Гетманцевим. А в чому полягає суть цього десяти відсотків? Ну, типу, як є категорія, яка його сплачуватиме, це стосується холдингів, корпорацій, і від сплати цього мита звільняються сільськогосподарські товаровиробники, які сам, самостійно вирощують щось і самі там потім щось роблять із продукції, яку вони виростили. І також кооперативи, що експортують сою та ріпак, вирощені їхніми учасниками, також вони підлягають от під дію цього мита. Але є ж певні корпорації, які дуже проти цього, їм це не подобається. Е, найактивніше протистоять цьому є такий от е, компанія Кернел.
е, це Андрій Варевський.
Полтавця, Полтавець.
Та, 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 я знаю, що ви знаєте, та.
Полтавець Андрій Варевський, так, так.
Він якраз висловлювався проти цього. В десятку ф-, за Forbes найбагатших людей, здається, він досі потрапляє. От його минуле, та, трішечки вам, будь ласка, от партія регіонів, все як має бути. Ну і ще один, це також Каскад Investment Fund, це Віталій Хомутинник. Теж ще той веселий дядько, тому що теж в нього було і відродження, в нього було в минулому, в нього і партія регіонів, ну такий він ходив по різних політичних утвореннях, але жодного нормального. Е, от саме інші також деякі великі холдинги, але це як основа.
Що значить нормально? Я, Іра, Іра, а що значить нормально? Ну, Хомутинник, він ще до, він ще до митниці мав відношення.
Я...
Кернел, Веревський.
А, ну,
Дивіться, ми, ми, ми всю дорогу, ми от всю дорогу зараз від самого початку говоримо про гроші. Що, що випадок, що випадок з Гусаковим, що далі?
так, про гроші.
Там, знаєш, оця от,
О,
що, що Кріпа Максим Володимирович, я дивлюсь, оп, і став, значить, бенефіціарним власником розробника комп'ютерних ігор джі ес сі Game World, Козаки, Сталкер та інші. Я знав іншу людину, яка розробляла ці, в принципі, ігри. А Кріпа він, а хто за цим стоїть? Давай там, от раптом він тепер власник готелю «Україна», готелю Дніпро, правильно? Парус, Хмарочос. Ну, так, так, не, ну, то, Льоша Гончаренко, давайте беремо Льошу Гончаренка і Гетманцева.
Мгм.
Вони ж билися за гроші, ну, по факту. Звідки у Льоші Гончаренка на його мережу гроші, тобто десь ми прикурюємо, там, ну, це відомі там вже і прізвища, де, де там прикурюються.
Так.
Гетманцев, ну, слухайте, це гемблінг, який просто, він там ледь не на касі сидів, якщо так фігурально висловлюватися, я можу собі дозволити це оціночне судження.
Мгм.
Ну, тобто ми постійно говоримо про гроші і про те, що відбувається з грошима в цій державі. І ніхто не може довести, що ці гроші, вони зароблені або накопичені в законний спосіб. Ну, от весь лейтмотив. Я хіба десь помиляюся?
так, так, Роман.
Ні, ну я хіба
Ні, це
Ні, ні, ви не...
помиляюся.
Зараз ви як, ви як ніколи влучні. Як ніколи. Хоча ви завжди влучні.
Як, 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 як ніколи, да.
Я так.
Як
Ага.
Як ніколи,
ніколи.
А знаєте, тут ще дуже
але...
А, а ця от, оці десять, десять відсотків мита, вони нам роблять, в принципі, проблеми з Європейським Союзом.
цікавий є момент.
Так.
утворюють проблеми з Європейським Союзом.
Тому що,
Тому що, ну, да, давай, Іра, вибачте, щоб я...
ну, ми можемо просто порівняти. Так? От є звичайний спосіб взяти і подивитися, як же ж в Європейському Союзі, от саме <laughs> які правила діють щодо бізнесу. Так от прикол полягає в тому, що практично експортні мита не використовуються і диктується саме така політика свободи для бізнесу, не втручання держави максимально, тобто над цим постійно працюють політики, стимулювання переробки через субсидії, інвестиційні гранти або податкові пільги, а не обмеження експорту. Сільгоспідтримка також практикується в багатьох країнах Європейського Союзу саме в рамках спільної аграрної політики фермери отримують прямі виплати. Рівень втручання в Є С взагалі мінімальний, тобто і там треба просто дивитись порівняння, можете навіть у чату джі пі ті запитати по різних країнах. Він може трішки відрізнятися, певні умови, але вони не будуть наскільки кардинально відрізнятися. Але в Україні, бачите, вирішили, що десять відсотків на мито – це типу нормально. Я згодна, що це абсолютно недоречна штука. Потрібно стимулювати внутрішню переробку, а не створювати якісь певні моменти. Добре, що воно не стосується абсолютно всіх, та, що більш дрібніші там фермерські господарства не матимуть такого тиску, да, ось цих десять відсотків. Ну, як ці корпорації, ті холдинги, вони зазначають збитки там в розмірі сімнадцяти навіть мільярдів гривень. Ну, це знову ж таки, я не беруся підтверджувати чи спростовувати, я не підраховувала і точно не маю такої можливості це зробити, які там можуть бути збитки, але саме на це вони і апелюють всі разом, чому ці десять відсотків вони шкідливі для держави в першу чергу, тим паче, якщо в разі дефіциту сировини на переробку вони знову ж таки потрапляють в низку проблем, і їм доведеться якимось чином шукати ресурс для того, щоб забезпечити необхідну можливість працювати далі. Е, але, але от бачите, десять відсотків мито експорт сої і ріпаку в Україні. Точно не європейська практика, як бачите. Хоча закон сам приймався саме з метою євроінтеграції колись свого часу. І ці правки, вони його просто трішки ніби фіксять, змінюють, але точно не в тому напрямку, в якому е, полягала перш-, первинна ідея взагалі ухвалення цього всього закону ще в двадцять четвертому році, минулоріч.
Так, так.
Ну, я не знаю, тут казати пам-парам-парам-пам чи ні. <laughs> Тому що, знаєте, це типу танцювали, танцювали, танцювали та й стомилися, знаєте, от якось знову ж таки те саме, це недобре.
Не треба.
Історія. Треба взагалі державі перестати робити дурниці в багатьох сенсах, контролювати тих, кого контролювати потрібно, а від... А є ж аксіома, знову ж таки, повторюся, від Подерв'янського. Він же ж сам сказав, національна ідея полягає в чому?
Так, так, ми знаємо, в чому полягає національна ідея, просто е, ти так, а, а от мені не подобаються ці апеляції до якась така, знаєш, умовна держава. Тобто ми сьогодні перерахували низку людей, подивилися на депутатів Верховної Ради, які у нас викликають огиду.
Ну, от. Мгм.
От зараз ми будемо говорити про новий уряд, який, ну, не буде там абсолютно новим. І це питання, тобто питання до, до себе. Ну, коли, коли у нас виникають проблеми з Європейським Союзом, куди ми прагнемо, відповідно до Конституції, вони ж мають претензії до компанії Веревського, Кернел.
Мгм.
Тобто, чи це йде на користь Україні? Ні. Як ми, тобто, як ми маємо це вирішувати? Тобто, треба якось позбуватися оцих рудиментів, е, як, я не знаю, там, кримінального світу чи напівкримінального світу.
Ні, це більше, це більше до монополії відноситься.
Як це пере...
Мені як, ну, звісно, в нас в країні монополії без кримінального світу не обходяться, але це більше економічні категорії, хоча й політичні теж.
Ну, слухай, вона... Ну, так.
Тому що пан Веревський мав і має значний вплив на політичний, скажімо так, на політичний рельєф і окремих областей, і країни в цілому.
Ну, і...
В нього є свої, свої представники в Верховній Раді, в Кабміні, і, ну, якби олігарх, олігарх. Цим все сказано. Якби олігарх не остання людина в цій країні, уважаємий чоловік, як то б сказали, так, в, в окремих колах. <laughs> Так, да. Тому, тому не все так просто, не все так просто, Романе. Я вам скажу, що це вам зараз Веревський має, міц-, ну, з моєї інформації, має дуже міцні позиції в Україні, міцні. Але і, і має вже не один рік. Тому, ну, тому, тому, тому. Я думаю, що він допоможе нам на майбутніх виборах, він може комусь навіть допомогти отримати е, додаткову кількість електорату голосів.
Тому, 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 що?
Так, а давайте я згадаємо, ще колись чутки були, коли Притула за-, е, з-, сказав, що я там свою політичну силу організовую, то саме ці два прізвища тоді звучали в низці ЗМІ там про те, що саме вони будуть фінансувати політичну діяльність самого Притули.
Електорату, так. Да.
Ну, були такі часи, саме Веревський оце і Хомутинник, обоє.
Ну, це звичайна історія, якби, так.
Вони згадували.
Ну, це іс-, звичайна історія, коли політичні сили фінансуються олігархами <laughs> в Україні.
Ну,
Мене більше,
Та ні, ну,
<laughs> в українська.
знаєте, от, да.
Хомутинник просто, він же ж, він же ж практично там, вони родичі з Притулою через дружину.
Звичайна історія.
Тобто, і це, це, ви, це ви тут Америку не відкриєте, але просто слід розуміти, тобто нам слід задумуватися, там не, не заради того, щоб бути комуністами, соціалістами, а давайте зараз всіх роздягати, конфіскувати і так далі.
Ну, там через дружин, так. Е,
Розумієте, що там монополії, зловживання подібні, вони не сприяють розвитку ринку і економіки. Тому що в Україні, я вже втомився це розказувати, відсутній фондовий ринок. Тобто наявність монополій вбиває менший бізнес, просто вбиває, тому що вони його душать. Кредити ви зараз ніде не візьмете на розвиток свого бізнесу. Тобто відсутність конкуренції – це відсутність зростання економіки.
А якщо і от
Це, ну, якось елементарно.
ну, для цього є пан Гетманцев, який ці всі проблеми аналізує а, <laughs> і повинен допомагати вирішувати.
Ні, пан Гетманцев, ні, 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 пан Гетманцев, ні, ні,
Я просто хочу ще звернути вашу увагу, що а, останні вже більше місяця пані, пан Гетманцев дуже активізувався в медійній площині.
ні.
Я ще не можу зрозуміти, ну, для себе, у мене немає гіпотези, чому це, можливо, його просто, він відчуває слабкість, що його, може, будуть приймати, тому він хоче цим е, компенсувати, наприклад.
О, так.
Можливо, навпаки, він розуміє, що в нього все норм, добре, і він відчуває, можливо, початок нового політичного сезону, і тому хоче посилити свої позиції. Що б там не було, але ключове це те, що він дійсно за останні два місяці, враховуючи попередній рік, він взагалі дуже сильно, він прям рвонув. Це прямо так, якщо ви по шкалі будете дивитись, то це буде отак.
Угу.
Тупу вгору.
Ну так, за легалізацію фільмів для дорослих, оце.
Тому щось це має значення. Щось це має значення. Можливо, Гончаренко просто почав заздрити впливовості в медійній присутності. Ем, ем, господи, випадає в мене прізвище Гетманцева цього. І, можливо, тому вони побилися. Приревнував до електорату, можливо, да. Тому, але факт.
Можливо, в нього три телефони просто, а в Гончаренка тільки два. <laughs>
Три айфони і всі контрабандні у Гетманцева.
Просто про це не знаю.
Я не сумніваюся, що у Гетманцева контрабандні айфони. <laughs> Можна було б перевірити. Да, якось. Да.
Ой, та, жарти, жарти.
Так, жарти жарти.
Е, ну, історія, бачите, не така проста, як здається, на перший погляд.
Та які...
Там бізнес-інтереси між собою. Хтось, можливо, на цьому вирішив хайпанути, а хтось просто їх е, певним чином лобіює.
Що значить бізнес? Що значить бізнес-інтерес? Ну це не бізнес. Розумієш, давай ми домовимося, що ми, скажімо,
Ну, то,
Так.
Назарія Гусакова припиняємо називати активістом.
а як ж це?
Ну що це за лексика?
Так.
Активіст Назарій Гусаков.
Активіст.
Ну він такий активіст, що да, да, він, він просто впевнено біг до успіху, правильно там сказали.
Аферистом треба назвати. Аферист.
Ну що?
Ну просто, і це ви бізнесом називаєте, тобто пограбування, систематичне пограбування держави, корпоративні інтереси, захист корпоративних інтересів в уряді, у Верховній Раді і прикриття це ніби в інтересах громадян. Та срать вони хотіли на інтереси громадян. Оці ці персонажі, яких подивилися в кадрі, просто срать хотіли.
Так.
У них свої інтереси.
Мгм.
Як фінансуються партії? Давайте ми розберемо, значить, таку цікаву історію.